Застебніть ремені безпеки, адже ми вирушаємо у захоплюючу віртуальну подорож проспектом Миколи Бажана, величним київським гігантом на лівому березі Дніпра. Під час подорожі я буду вашим екскурсоводом. Я розповім вам про всі цікаві місця, які ми зустрінемо на шляху, поділюся цікавими фактами та історіями, пов'язаними з цим проспектом. Тож приготуйтеся до цікавої і захоплюючої пригоди. Проспект Миколи Бажана, хоч і був збудований майже 40 років тому, вже встиг обрости різними легендами. Деякі кияни вірять, що під проспектом Миколи Бажана існує таємничий підземний тунель. Його походження та призначення невідомі, але ходять чутки, що він веде до секретного бункера або ж до закинутих станцій метро. Проспект Миколи Бажана – це один із найвеличніших проспектів Києва, що вражає не лише масштабом, але й цікавою історією та значущими об'єктами. Він розташований у Дарницькому районі Києва і простягається майже на 6 кілометрів, з'єднуючи Харківську площу з Південним мостом. Він пролягає через житлові масиви Осокорки, Позняки та Харківський. Проспект був побудований у 80-х роках минулого століття і спочатку мав назву Нова вулиця, а згодом мав назву Проспект Декабристів. Сучасну назву він носить на честь українського поета та енциклопедиста Миколи Бажана. Під проспектом проходить Сирецько-Печерська лінія метрополітену, тут 5 станцій – Славутич, Осокорки, Позняки, Харківська та Вирлиця. Це один із найширших проспектів Києва, що має 8, а іноді і 10 смуг для руху транспорту. Проспект також має жвавий наземний транспорт, яким курсують автобуси, тролейбуси та маршрутні таксі. Це один із найдовших проспектів у Києві, він посідає 12-те місце за довжиною. На цьому проспекті розташовано безліч житлових комплексів, торгових центрів, офісних будівель, навчальних закладів, а також зелених зон та скверів. Тут знаходиться найвища житлова будівля України – житловий комплекс «Славутич», висота якої сягає 168 метрів. Це нестандартний для лівого берега і всього Києва проект, строгий, витриманий і стильний комплекс.
Будинки розташовані таким чином, що формують у центрі тихий і затишний внутрішній двір із особливою власною інфраструктурою. Це місце, де вирує життя сучасного мегаполісу. Проспект поєднує в собі житлові квартали, ділові центри, зелені зони та історичні пам'ятки. Існує легенда про привид мотоцикліста, який загинув на проспекті Бажана. Його нібито можна бачити вночі, коли він мчить по проспекту на своєму мотоциклі. Деякі люди вірять, що це привид, душа того хлопця, що загинув на цьому проспекті. Кажуть, що іноді тут з'являється дівчина з довгою чорною косою. Вона нібито шукає свого коханого, який загинув на мотоциклі. Тож деякі кияни вірять, що на проспекті можна зустріти загублені душі людей, які загинули тут у автомобільних аваріях. Вночі, коли починається сильний туман, можна бачити душі, які блукають по проспекту і шукають дорогу додому. Ця легенда про привид мотоцикліста і дівчину з чорною косою, які блукають по проспекту, наділена таємничим та тривожним настроєм. Деякі кияни і досі вірять у існування загублених душ на цьому проспекті, особливо вночі, коли туман огортає вулиці у свої обійми. Згідно з легендою, привид мотоцикліста, що мчить по проспекту, може бути втіленням душі хлопця, який загинув у аварії. Його душа, засуджена до вічного блукання, шукає спокій. А дівчина з чорною косою, шукаючи свого коханого, може бути ще однією загубленою душею, що не може знайти покою через трагічну втрату. Звичайно, всі ці легенди не мають наукового підтвердження. Проте вони роблять проспект Миколи Бажана ще більш загадковим та цікавим місцем. Дякуємо вам за вашу активність та підтримку. Нам важливо знати вашу думку і отримувати ваші коментарі. Не забувайте ставити лайк під відео і підписуватися на наш канал, щоб не пропустити жодної цікавої подорожі. Разом з вами ми продовжимо захоплюючі подорожі різними районами Києва. Напишіть у коментарях до цього відео, який район столиці України вас цікавить найбільше. Ще раз дякуємо за вашу підтримку.
Вулиці Ревуцького.
Через 300 метрів. На кільці перший з'їзд. Через 200 метрів. На кільці перший з'їзд на вулицю Тростянецька. На кільці перший з'їзд на вулицю Тростянецька. Через 900 метрів. Поверніть ліворуч на Харківське шосе.